Привіт, дорогі люди! Захотіла зробити це відео. Знаєте, сьогодні знову була трагічна ніч в Україні, так? І сьогодні буде багато новин, кадрів, репостів цих подій, тому що це нормально. Ми таким чином начебто поєднуємося з цими людьми, які були безпосередніми свідками всіх цих обставин. Тому що нам теж болить, так, ми можемо виразити співчуття і розділити це, і поширити це для інших, хто цього не бачить, що відбувається. Але наряду з цим зовсім не буде кадрів про те, як хто собі в цьому допомагає справлятись. Але навіть я сьогодні вранці, публікуючи чергове акт турботи про себе, так призупинилась, думаю, ось нічого не хочеться. Тобто на мить опускаються ці руки, хоча я знаю, я багато працюю з людьми. Як сьогодні ось ця відсутність вміння потурбуватись про себе вражає людей. І велика кількість психосоматичних розладів, ось цього виснаженого материнства, виснаженого жіноцтва, саме тому, що ми не можемо вчасно відчути, що нам допоможе, допомогти себе, знати, як підтримати себе, щоб все це вивести. І на сьогодні вже недостатньо ось це, знаєте, подихати по квадрату або пожимати кулачки, якщо немає регулярного підсилення, турботи, відчуття себе і допомоги собі. Ми цим, правда, закладаємо достатньо міцний фундамент, і мені б дуже хотілося, щоб турбота про себе перестала бути примхою ось тоді, коли все закінчиться. Або я потурбуюсь про себе для того, щоб просто впоратись. Я потурбуюсь для себе для того, щоб покращились відносини там з чоловіком. Я потурбуюсь про себе, бо сьогодні обстріли. Хочеться, щоб турбота про себе стала, правда, такою паралеллю нашого життя, постійною, тому що інакше нам не вивести. Ось саме тому сьогодні вранці я нагадала собі, я на стороні чого? Я на стороні здоров'я, підтримки, відновлення людей, і тому я продовжую це робити. Я продовжую говорити про важливість турботи, особливо в червні, така міс-, тема місяця, вона завжди актуальна, не тільки зараз. Я продовжую турбуватись про себе, про своїх близьких і підтримувати посильно ті, хто в моїй зоні досяжності. І вам дуже раджу.